Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою вокального ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами трішечки повторимо наші скоромовки та почнемо розучувати нашу пісню «Пес Патрон», яку ми вже вивчали, ми її трішечки згадаємо з вами. Тож давайте разом сядемо гарненько, рівненько і починаємо дихати. Беремо вдох і спокійний видох. Ще раз беремо вдох і спокійний видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Повний вдох беремо і видох. Ще, будь ласка, вдох і видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші букви. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Ж, Ш, Ж, Ш, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф. Молодці. І давайте згадаємо наші скоромовки. Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінливо дітвора на весь двір кричить «Ура!» Молодці. Продовжуємо далі. На букву О. О. Скоро, скоро, скоро мовить Ганка, скоромовки спотиканки, слово в слово ловко, скоро мовить скоромовки. Продовжуємо. Про зайчика, який гризе морквинку, давайте згадаємо. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Молодці, далі. Про перепілку. Буква П. П. Гарненька губами сказали. Б, П, Б, П. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї 5 перепелят. А маленька така птичка. Птичка. Так, отаку. Бублік, батон і буханку пекар спік з позаранку. Дивіться, і батон, і буханку, і бублик. На букву Б, Б, гарненько ще кажемо букву Б. Бублик, батон і буханку пекар іспік з позаранку.
Ага, така дуже складна, я вже вважаю. Будували дім бобри. Замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Подивіться, хто така видра. Да? І бобри, які гризуть дерево та будують там собі нори, у яких потім живуть. І ще буква Д. Будували дім бобри, замість дому дві дири. Видра вдерлася у дім, буде жити видра з ним. В нім. Так, ну і останню таку на букву Б також попрацюємо сьогодні. По базару йшов баран, бубонів у барабан. І буква Б чітко, да, промовлюється. Давайте ще раз. По базару йшов баран, бубонів у барабан. Молодці. Так, тож давайте зараз трішечки заспіваємо наші вокальні вправи. Будь ласка, закритим ртом. Продовжуємо. Молодці. Беремо вдох. І на низ. Молодці. Льо, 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 льо. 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 І останнє. Давайте згадаємо нашу диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба.
По гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Це ми заспівали тільки перший куплет цієї пісні. Тож зараз подивіться уважно, хто до мене завітав у гості. Давайте його запросимо. Це пес Патрон. Так, зараз я йому трішечки підстелю тут, щоб йому було удобно сидіти. І поки що пес Патрон у нас у гостях, давайте згадаємо слова цієї пісні, яку ми вивчали. Вухо що загнулось. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит в патрона є, він постійно що жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. Третій куплет. Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт. І останній куплет, п'ятий. Пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо патрон нас береже. Отакі слова пісні. Давайте зараз повторимо з мелодією. Добре? Це про тебе пісня, Пес Патрон. Пес Патрон. Пес Патрон їв макарон, а до того ще й батон. Апетит у нього є, він постійно що жує. Апетит патрона є, він постійно що жує. Пес Патрон купив айфон,
Гавкнув сильно в мікрофон,
облизав увесь екран, селфі скинув в інстаграм, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав в бадмінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах, із ракеткою в зубах, по валанчику бабах. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо Патрон його береже. В Україні захист є, бо Патрон нас береже. О, пес Патрон, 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 о, пес Патрон. Отака пісня в нас. Я знаю, що ви її дуже полюбляєте. Тож співаємо разом, займаємось онлайн. До нових зустрічей, вчіть тексти.